На сьогоднішній день ми збираємо контейнери, які прийшли до нас минулої неділі. Це прийшла фура з Німеччини. Ми закупили на сьогоднішній день 224 контейнери. Сьогодні ці контейнери вже поїдуть на майданчики збору твердих побутових відходів. Хочу звернути увагу мешканців. По-перше, велике прохання ставитися до контейнерів дбайливо. Якщо ви бачите, що хтось ламає, хтось підпалює, ви завжди можете подзвонити на поліцію, на МЧС. Минулий рік роботи ми 231 контейнер не дорахувалися. А за весь час роботи компанії в місті десь біля 800 контейнерів вже спалено за 5 років роботи. Велике прохання до мешканців оплачувати наші послуги. Це і є от заміна цих контейнерів і праці наших робітників. Починаючи з 2022 року, тарифи на сьогоднішній день не підіймалися. І ми працюємо ще за тарифів, які були прийняті до довоєнного часу, не дивлячись на те, що істотно подорожчало паливо, були введені нові податки, була повишена мінімальна зарплата. Далі продовжуємо цим тарифом і далі продовжуємо робити так, щоб в місті було чисто і охайно. Хочеться подякувати міському голові Андрію Леонідовичу за плідну співпрацю. Незважаючи на військовий стан, незважаючи на такий час, ми і надалі будемо підтримувати в місті чистоту і охайність.